Привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми продовжуємо розбирати ваші Etsy-магазини практично в прямому ефірі. Будемо розглядати магазин Кристини з бісерними клатчами і сумочками. Ситуація з одного боку доволі тривіальна, магазин молодий, продажів немає. З іншого боку, є цікаві нюанси. Зараз все подивимось, поїхали. Як завжди, на початку нагадаю, що перше, запрошую всіх підписатись на мій Patreon канал, одразу говорю, вартість підписки $5 на місяць, 5. В цю вартість входить доступ до всіх уроків, які тут виходили раніше, тобто більше 240 штук. Ще й щотижня виходить новий, тобто окрім того, що ви зможете подивитись все, що раніше виходило, протягом вашого місяця підписки вийде ще й 4 нових, які ви також зможете подивитись. Ну а далі, я сподіваюся, ви підписку продовжите і щотижня будете новий випуск дивитись. Тут дуже багато корисного, немає якоїсь обов'язкової хронологічної послідовності, але уроки цікаві, як на мене, і для початківців, і для досвідчених продавців. Наприклад, минулого разу говорили про те, як правильно міняти бюджет реклами, до того, що робити, якщо реклама не витрачається. Є класний випуск про те, що робити, якщо впали продажі, як правильно проводити аналіз і так далі, і так далі. Дуже багато корисного, впевнена, вам сподобається. Підписуйтесь, $5 на місяць. Посилання на перелік всіх уроків я під цим відео залишу. Другий момент організаційний, з якого я завжди починаю, це те, що ось такий розбір може замовити будь-хто з вас. Я їх знімаю в двох форматах: публічному, такий, який я потім публікую на Ютубі, але за бажанням продавця можу ось так приховувати назву магазину. Десь потім, може, на скрінах її буде видно, тому що ми в будь-якому випадку скріншоти статистики будемо дивитись. Але якщо не хочете, хоча б назву я приховаю, або можна замовити другий формат приватний, де я його знімаю і направляю лише виключно вам. Всі умови, вартість під відео також знайдете. А ми дивимося сьогодні магазин Кристини. Як я сказала, магазин новенький, 6 продажів всього, але і це були продажі за домовленостями, тобто це не були якісь випадкові люди, які цей товар самостійно десь знайшли, це були знайомі. І головна проблема чи головне питання – це як його розкрутити, тому що він там вже якийсь період працює, але результату очевидного ще немає. Як завжди, ми починаємо зі скріншотів. Ось тут десь на горі я залишу посилання на попередній випуск. Ви дивіться, у мене тут вже більше 50 таких розборів вийшло. Я впевнена, дуже цікаво розглядати приклади статистики на різних магазинах, щоб краще, легше зорієнтуватися, як з нею взагалі працювати.
Отже, що нас цікавить завжди на цьому першому скріні? Перше, це з якої кількості статистики ми маємо справу, і тут, очевидно, зрозуміло, магазин маленький, новенький, працює дуже мало, тобто дуже мало це що означає? Тут не стільки якесь оціночне судження про кількість продажів, яка в цьому магазині є. Ні, тут здебільшого про те, що відвідувань в магазин дуже небагато, 500 на місяць. Я завжди дуже умовно говорю, що якщо хоча б тисячі немає, то це перший показник того, чому в магазині немає продажів, в нього дуже мало людей потрапляє. Це також, мені здається, всім очевидно. У вас не може бути покупців, точніше, у вас не може бути продажів, якщо у вас в магазині немає покупців. Звідки ж ці продажі з'являться? На Etsy ми зорієнтовуємось в першу чергу над тим, щоб збільшувати кількість візитів з цих двох параметрів. Нас в джерелах трафіку цікавить трафік з Etsy пошуку. Все інше, воно там десь корисне, десь ні. Звісно, показники переходів по рекламі, вони напряму залежать від того, скільки ви вкладаєте в рекламу. Зовнішній трафік залежить вже від того, як Etsy себе просуває, а не як ви просуваєте ваш товар. А от те, що нас цікавить в першу чергу, щоб оці відвідування через Etsy пошук зростали, тобто щоб люди в Etsy пошук у нас знаходили. І коли ми говоримо також про оцінку статистики магазину, нас цікавить показник конверсії. Показник конверсії ми вираховуємо від середнього чеку. Для середнього чеку $90 нормально, щоб був десь один продаж кліків на 200-300, 200, 250, 300, це показник конверсії 0,3-0,5, тут 0,2, малувато, але у нас був всього один лише продаж. Одиниця – це ніколи не показова інформація для будь-якого аналітика. Тобто це може бути випадкова статистика, тому все, що ми поки що можемо сказати про цей магазин, що його дуже мало відвідують, дуже мало людей сюди переходять, тому ми не можемо нормально оцінити цей показник конверсії як хороший чи малий, стати все, що дуже мало, для того, щоб зробити нормальні висновки. Головний висновок, який ми робимо: мало відвідувачів, треба над цим працювати, треба кількість їх збільшувати. Далі ми дивимося на прикладі конкретних лістингів, тому що я ж начебто сказала так, що для того, щоб був один продаж на $90, треба, щоб було там хоча б 200-300 візитів. От, наприклад, ця сумка бордова Burgundy Crystal Evening Bag, у неї вже 300 візитів, 5 лайків, жодного продажу. Чому? Давайте на неї подивимось, спробуємо її знайти тут в магазині, я її вже дивилась, мені здається, ось вона, не ця, випадково відкрила, ось вона. Якихось очевидних проблем в цьому лістингу я не знайшла, тобто чогось такого, що нам одразу пояснило, чого люди переходять і не купують, ми тут не бачимо. Наприклад, не знаю, дорогої доставки, це найрозповсюдженіші проблеми. Там, не знаю, товар коштує 90 і доставка ще 50. Зрозуміло, що на цьому етапі людина може відвалитись. Тут безкоштовна доставка в Штати, ми орієнтуємось в першу чергу на них.
Далі, немає різної ціни в залежності від варіації, ну, тобто, умовно, немає такого, що людина бачить начебто на екрані одне, переходить, потім розуміє, що це ціна не за те, а за те буде і зовсім інша ціна. Ні, тут нічого такого немає. Тобто люди до того, як клікнути, вони бачать цю ціну, вони на це розраховують, вони до цього готові. Чомусь продажів все рівно немає. З таких неочевидних моментів, що можна відзначити, що, наприклад, варіації за кольором можуть людину збивати, але я не думаю, тому що ви показуєте і ви підписали ці кольори, і до того ж те, що на обкладинці, людина чітко бачить. Тобто тут немає такого, що людина бачить на обкладинці, наприклад, просто жменю сірого бісеру, і тому через це вона не може зрозуміти, як буде виглядати фінальна сумка. Я думаю, що з оформленням лістингу у нас є пошукові запити в тайтлі, ми не бачимо теги, можна піти зараз через eRank подивитись, але насправді я думаю, що якщо ви коректно оформили title магазину, то і теги, скоріш за все, у вас коректні, навіть якщо в цього лістингу немає жодного тегу, Etsy бере запити з тайтлу також, тому цього вже достатньо. Ну добре, давайте, щоб ми не йшли далеко, зараз ми одразу в eRank подивимось, які теги в цієї сумочки. Хто не знає, у нас в eRank в розділі Competitor Research, Competitor Listings, вбивши назву будь-якого Etsy магазину, ми можемо побачити, які теги цей магазин під лістинг завантажив. Не звертайте увагу на розділ «Приблизні продажі», бо він обманює, він орієнтується просто на кількість візитів на цей товар. Теги, ось вона наша бургунді. Теги, ну, як я і говорила, в принципі, до тегів, до SEO, до тайтлів ніяких претензій в мене немає. І поки ми тут, і на інші лістинги можна пробігтись, подивитись. З точки зору заповнення лістингів, як на мене, все окей. Доставка є, вона безкоштовна. Можна трошечки здешевити ціну товару, поставивши йому платну доставку, але не дуже дорогу. Для товару з середнім чеком там близько $100 можна поставити вартість доставки десь 15, ціну товару 70 чи 80, наприклад, поставити ціну товару 80 і доставку $18, і ви таким чином вже її трошечки, а, не 70, вибачаю, так, я так, здається, і сказала, да? 80 ціну товару, 18 вартість доставки в Штати. Ви таким чином трошечки дешевшу ціну будете показувати покупцеві. Хоча я зробила, ну, це навіть не можна назвати аналізом конкурентів, тому що аналіз конкурентів – це більш такий широкий процес. Я подумала, можливо, окей, можливо, товар не конкурентно спроможний. Тобто сумку не купують, бо такі сумки на Etsy можна купити не за $100, а за 20. Я поверхнево пробіглась видачею, я такого очевидного не знайшла. Звісно, тут видачі, якщо ми будемо шукати beaded bag, То ми в видачі побачимо дешевші, чи beaded clutch, чи beaded purse. Ми побачимо в видачі дійсно набагато дешевші товари і за 25, і за 30, і за 50, але вони трошечки інші. Це все вишито бісером, а не з бісера сумочка. І я знаю, що ось такі сумочки, вони вірусились якийсь період часу. Можливо, я не в темі, можливо, дійсно це ціна завишена для такого типу товарів, і вам треба зробити аналіз конкурентів, якщо ви його не робили. Але, ну, з того, що я бачу, мені здається, що ціна в $100 для такого товару більш-менш виправдана і вона конкурентна. Знову ж таки, якщо ви не робили аналізу конкурентів, зробіть, підшукайте хоча б 10-20 магазинів на Etsy, які продають такий самий товар за приблизно такою самою ціною, як у вас, і мають хоча б кілька продажів на день, просто для того, щоб переконати, що в теорії чи там на практиці це реально домогтися регулярних продажів для такого типу товарів з такою ціною. eRank вам також в цьому допоможе. Ви їх шукаєте через пошук, потім завантажуєте в eRank в розділ Competition Sales ось сюди, і ви дивитесь, скільки цей магазин мав продажів щодня, для того, щоб переконати, що товар конкурентоспроможний, що люди готові такий товар за $100 купувати. Якщо ви в цьому переконаєтесь на досвіді, ну хоча б там десятка магазинів, значить все інше – це справа техніки для вас. Вийти в видачі на такі позиції, щоб люди вас бачили в достатній мірі, переходили і купували. Тому що, повертаючись до нашої статистики, ось це може бути, в принципі, і випадковий результат нестабільного підходу до реклами. Тому що, якщо ми далі підемо, подивимось рекламу, у нас абсолютна більшість візитів в магазин з 580 візитів, 480 – це реклама. $3 на день. Реклама витрачається повністю. Це класний показник, насправді, незважаючи на те, що вона начебто витрачилась повністю і вам нічого не принесла, але фактор того, що реклама повністю витрачається, говорить принаймні про те, що ваш товар аудиторії цікавий і Etsy готовий його показувати. Але в цьому випадку, бачите, більшість реклами пішла на нашу сумочку Бургунді, тобто оці її всі 330 візитів, з них 312 по рекламі. Клікніть сюди на Detailed Stats, покажіть, можете мені після цього розбору, у вас є один робочий день на будь-які питання. Це я звертаюсь до продавця цього магазину Петра, який разом з Христиною його просуває. І надішліть мені, за якими тегами на цей лістинг клікають, можливо, там якісь нерелевантні запити. Тобто люди очікують, наприклад, шукають патерн такої сумочки і клікають, потім вони дивляться і розуміють, що це не патерн, або, можливо, вони клікають не плануючи її купити, А клікають для того, щоб відкрити більш детально подивитись фотографії, їм цього може бути достатньо для того, щоб самостійно таку сумочку сплести. Коротше кажучи, оцей самий цікавий нюанс, про який я сказала в підводці до цього відео, я тут про що? Дивіться, у нас з вами з одного боку дуже розповсюджена ситуація. Магазин малий, продажів ще немає через те, що візитів дуже мало. Тому що якщо ми подивимось на статистику інших лістингів, то якщо ми будемо дивитись на всі, окрім цієї бургунді сумочки, то в принципі ми бачимо, що візитів так мало, тут вони вже у нас йдуть сортування за візитами, тобто далі вони йдуть на пониження. Тобто на наступній сторінці будуть лістинги з ще меншою кількістю візитів. Тобто у вас, окрім цієї сумочки, в усіх інших настільки мало візитів, що там їх недостатньо для конверсії. Тут поки що відповідь, чому немає продажів, бо люди дуже мало цей товар у видачі бачать, переходять і купують. Але візити якісь вже є ось на цей товар. Чому його не купили? У нас начебто все ок з доставкою, все ок з лістингом, з оформленням, з тегами, з варіаціями. Є стільки-то переходів, немає продажів. Шукаємо далі. Треба знайти, за якими тегами ось тут на нього клікали. Можливо, вони нерелевантні. Окей, якщо вони релевантні, якщо там всі теги пов'язані з сумочками, з подарунками і так далі, в чому ще може бути причина? Мені Петро сказав, що бюджет на рекламу в різний період був різний, там від 1 долара до 40 на різні періоди, і, можливо, це може стати нам поясненням ситуації, тому що, ну, чому я кажу можливо, тому що ця статистика на даний момент, вона настільки обмежена, що вона не дає нам зараз впевненої відповіді, чому переходять і не купують. Якщо ми тут в тегах побачимо нерелевантні запити, це може бути відповіддю, але поки що ми не знаємо цього, які ще можуть бути варіанти. Коли ви різко міняєте, чи не різко, а просто міняєте, ставите високий рекламний бюджет, Etsy починає ваші лістинги в рекламі роздавати за доволі широкими тегами. І головна задача в роботі реклами, це ми зараз вже переходимо до другого етапу аналізу магазину. Перше, ми переконались, чому немає продажів в самому магазині, в першу чергу мало візитів. З цим окремо розберемо, що це за візити. Можливо, це просто нецільові, нерелевантні. Хоча ось тут ми з вами бачимо, що абсолютна більшість відвідувань, вона приходить по рекламі через Etsy пошук. Тобто тут немає якихось там нецільових переходів, не знаю, з Pinterest, як у нас дуже часто буває. Це люди через пошук йдуть. Тому, можливо, і розгадка якраз і криється в тому, ось тут, за якими тегами вони йдуть. Але якщо теги максимально релевантні, може бути такий випадок, що перше, через нестабільну роботу реклами, друге, через те, що магазин в цілому новий, Etsy навчається і шукає, де його показувати, за якими тегами, він може віруситись за дуже загальними запитами, де люди переходять, щось шукають, щось дивляться, але поки що не купують. Може бути таке навіть, що ми не знайдемо відповіді на це питання, що з цією сумкою не так, чому, блін, ходять і не купують.
Бо все буде окей. І в тому, як ми цей лістинг заповнили, і в тому, за якими тегами йдуть, і в тому, що лайки начебто є. Але іноді буває навіть така ситуація, що ми маємо просто прийняти рішення, що цей лістинг вже залучив таку кількість кліків, яку я не готовий далі оплачувати без конверсії, і я його просто з реклами вирубаю. Тобто на цьому етапі не треба зупинятись. Наша мета в роботі з Etsy – залучати трафік в магазин. Найпростіший спосіб і найшвидше це робити – це робити рекламою. Але це не означає, що ми при цьому затестили рекламу, або ми її ось так от смикаємо туди-сюди. Дуже важливо в цьому бути таким націленим на довгострокову роботу, на довгостроковий результат. І це лише один з етапів збору статистики. Перше, що ми робимо, ми визначаємо, який рекламний бюджет ви готові вкладати в рекламу довгостроково, тому що на початкових етапах її роботи вона точно може вам приносити зайвий трафік, вона буде навчатись, вона може вам давати таку статистику, з якою ви не знаєте, що робити. І треба це все закласти. Тобто от зараз бюджет $3 на день, якщо вам окей з таким бюджетом, залишайте його, рухайтесь далі, продовжуйте збирати статистику реклами, бо поки що з того, що ми тут зібрали зі статистики, що ми бачимо? Цей лістинг не продається, спробуємо розібратись чому, подивитись на теги чому, але якщо там все окей з цими тегами, ми його просто з реклами прибираємо. А по всім іншим поки що кліки є, але їх ще мало для того, щоб сказати, що чомусь люди не купують, ну тому що товар з таким середнім чеком має продаватись один раз кліків на 100-200. Тому всі інші ми просто продовжуємо тримати в рекламі. При цьому дуже важливо розуміти, що на Etsy реклама – це не інструмент залучення продажів тут і зараз, бо в цьому контексті вона дорога і невигідна. Я сказала, що для товару за $90 нормально продаватись один раз кліків на 200 мінімум, а то і 300. Давайте порахуємо середнє. 250 кліків середньою вартістю кліка 25 центів, це у нас скільки доларів? 250 кліків помножити на 25 центів, це 62 долари. Ось і виходить, що для того, щоб на Etsy по рекламі продати сумочку за 100 доларів, вам треба витратити на рекламу, на залучення цього одного продажу по рекламі 62. Це очевидно, що невигідно, звісно, але це, ну, такі справи на Etsy, так воно на Etsy працює. Нам важливо розуміти, що на Etsy реклама – це інструмент виведення лістингу нагору в органіці, щоб по мірі того, як він у вас ось тут стоїть, залучає ось ці кліки, у нього оця кількість кліків зростала. Тобто ми бачимо, що на нього по рекламі прийшло 312, а всього в магазині 334.
Тобто 300, 304 мінус 312, 22 візити на нього вже прийшли по органіці. І якби це не було настільки дорого, і якби він не був з якимось прибабахом, чомусь у нас ще продажу по ньому немає, якби один продаж по ньому вже і був би, то ми б це оцінили як? Ви все рівно б, скоріш за все, сказали: "Таня, ну я не розумію, нафіга мені його тримати в рекламі, я витратив на нього $60, а він мені жодного продажу ще не приніс". По-перше, що треба відзначити, що 312 це ще може бути насправді межовим таким показником. Я сказала, що для того, щоб залучити по ньому один продаж, треба витратити десь там $62, і це було б нормою. Тобто може бути і так, що він у вас зараз от-от продасться, і це насправді може бути показником норми роботи цього лістингу. Але чому я маю тоді його залишати в рекламі, бо мені це не вигідно продати товар за 100 баксів, а витратити 62. Бо по мірі того, як він в рекламі стоїть, продається в рекламі невигідно, він вам зростає в органіці. Реклама – це інструмент виведення лістингу нагору, а лістинг нагору виводять продажі. Але поки він у вас не продається сам, його Etsy ніде показувати не буде, ми ці продажі йому залучаємо рекламою. Тому насправді у вас зараз навіть два шляхи. Перевірити, чи релевантні тут теги. Якщо вони релевантні, тобто там все правильно з тими ключовими словами, за коректними тегами на нього йдуть, можна або ще йому трошечки дати часу. Бачите, я почала говорити, що його вже мали б купити, але насправді ми зараз знаходимося на межі цього етапу. Можливо, його якраз і куплять, можна його ще там десь навіть пару тижнів в рекламі потримати, якщо не куплять там на етап до 400 кліків на місяць, вирубати. Або вирубати одразу. Тут насправді вам, як підприємцю, треба прийняти це рішення, взяти на себе цю відповідальність, чи готові ви дати йому ще шанс, ще трошечки в нього поінвестувати, щоб перевірити, ну вже впевнено, що він вам набирає трафік, а кліків не дає. Тому що насправді у нас немає зараз такої супергарантованої відповіді, ну все, 312 кліків без продажу, це він точно не продається, його точно треба прибирати з реклами. Все ще, ми ж коли говоримо, що середній показник конверсії для товару там з чеком $100 – це один продаж на 200, 250, 300, це ж в середньому. Тобто, якщо він зараз продасться на 330 кліків, а потім продасться другий раз через десь 200, 212, то в сумі це буде все рівно в середньому один раз на 250, 260, і це буде нормою. Тобто тут скоріше складність в тому, що коли ви початківець, у вас настільки мало статистики, що ви ще не впевнені в тому, що її достатньо для впевненого висновку.
І тут скоріш питання в цієї відповідальності, чи готові ви ще трошечки протримати цей експеримент, ще трошечки в нього повкладати, щоб перевірити, чи він дійсно продається чи ні. Тому, якщо трошки ще готові в нього ще там доларів 15-20 вкласти, тримайте його ще в рекламі пару тижнів. Якщо вже не готові, прибирайте його, продовжуйте тестувати в рекламі ось ці. Головна наша задача – це довгостроково тримати рекламу, щоб залучати відповідну кількість трафіку на лістинги, щоб, аналізуючи цей трафік, знаходити такі лістинги, які починають швидше конвертувати. І якщо у вас рекламний бюджет незначний, як у вас $3 на день, який ви можете довгостроково інвестувати, то з часом залишити в рекламі там 2-3 лістинги, які вам будуть швидше цей трафік залучати, продажі приносити, зростати в органіці, швидше вийдуть на органічні продажі, а вже тільки тоді оці органічні продажі вам компенсують оці всі рекламні витрати, які по цим лістингам у вас зараз є. Третє, що ми перевіряємо в кожному магазині, це семантичне ядро, але насправді, як я вже сказала, я пробіглась по тегам, в принципі, тут якихось там супер різких коментарів у мене немає. У нас ось тут мають бути ключові слова, з цим я згодна, але залишайте обов'язково пробіл після коми, бо Etsy ось так прочитає. Bag handmade одним словом, він упустить кому і прочитає це одним словом. Залишайте тут пробіл, якщо не поміщується, просто цю кому приберіть і все. Crystal Beaded Evening Bag, Handmade Clutch, Formal Purse. Все. Секціями, в принципі, також більш-менш окей. Єдине, що 19 товарів – це дуже мало для активного просування магазину в висококонкурентній ніші, бо, ну, у нас дійсно все, що пов'язане з товарами, сумками, клатчами, аксесуарами, це висококонкурентна ніша. Я б тут просто не зупинялась на задачу з регулярного додавання нових лістингів в магазин. Я бачу, ви це робите, чудово, продовжуйте, тому що насправді, ну, запитів ще море, під які можна просувати, різні там подаруночки, gift for mom, можна сюди точно додати теги, gift, 21st birthday gift, gift for girl можна поставити. Я розумію, що $90 це не дешево, але для дівчинки таку сумочку чи маленький клатчик точно можна просувати, продавати. Але в цілому щодо семантичного ядра я не скажу, що тут є якісь помилки. Просто ми пам'ятаємо, чому у нас може скластись така ситуація, що з семантичним ядром все окей, всі теги підібрані правильно, лістинги правильно заповнені, а продажів в магазині немає. І от, ну, власне, головне питання, з яким Петро прийшов. Начебто все правильно зробили, а продажів немає. Тому що просто правильно заповнити магазин цього недостатньо в умовах високої конкуренції. Зараз на Etsy сотні тисяч правильно заповнених магазинів. Etsy показує видачі ті, які вже продають. Кожен продаж – це як сходинка на шляху нагору в топ видачі. Але якщо у вас цих продажів немає, Etsy вас показувати сам по собі не буде. Ми ці покази залучаємо рекламою. Але реклама Це не означає, що ви включили рекламу на 3 долари і все в магазині помінялось. Реклама також працює доволі повільно, бо продаж, він і в рекламі, один продаж – це сходинка. Для того, щоб відбувся хоча б один продаж, там треба цьому товару 200-300 кліків. Звісно, з бюджетом 3 долари на день, 300 кліків ви будете доволі повільно залучати. 3 долари помножити на 25 центів, ні, поділити. 3 долари поділити на 25 центів, це у нас 12 кліків на день приблизно ми отримуємо, а нам треба 300. Тобто десь приблизно 25 днів реклами на 3 долари на день вам потрібно на один єдиний лістинг, щоб у вас з цим бюджетом відбувався один продаж на місяць в рекламі. А у вас в рекламі стоїть 10 товарів. Це не означає, що вам треба зараз з реклами все прибирати і концентрувати ваші зусилля лише на тому бургунді, тому що дійсно, поки магазин ще не знає, що у нього краще продається, краще рекламувати більшу кількість лістингів, щоб просто тестувати різні. Це скоріше про те, що ваша реклама поки що настільки незначна, що ви і не встигаєте ці якісь результати побачити. Поки що цього всього, що в магазині відбувається, замало для того, щоб якісь результати були. Це просто треба продовжувати в тому ж дусі, більш довгостроково аналізувати, збирати і аналізувати статистику, і на довшому масштабі ви побачите якісь переконливі висновки, які допоможуть зрозуміти, на чому краще надалі зосереджувати бюджет. Якщо у вас є можливість вкладати $40 на день, як ви говорили, щоб бюджет був різний, протягом мінімум кількох місяців, звісно, це все значно прискорить. Але немає сенсу ставити $40 на день, якщо ви через 3 дні назад повернете 3. Etsy алгоритм ці дні дарма витратити бюджет на своє навчання і при цьому нічого не відбудеться. Все працює довгостроково, не говорячи про те, що якщо ви зараз різко збільшите бюджет, він перший час не буде його навіть витрачати, він буде шукати, де вас показувати. Тому визначаємо такий рекламний бюджет, який вам комфортно витримувати, і з розрахунком на що. Якщо ви хочете мати умовно 10 продажів на місяць, то у вас, значить, має бути бюджет не 3 долари на день, а 30 доларів на день. Там ми щойно порахували, що 3 долари на день – це один продаж на 25 днів, і то, якщо всі ці 3 долари витрачаються на один лістинг. Якщо у вас в рекламі буде один лістинг 30 доларів на день, ми можемо розраховувати приблизно на 10 продажів на місяць, але треба ще зрозуміти, який це має бути один лістинг. Поки що це не зрозуміло. Оцей бургунді, начебто він, ну не цей, а де він там бургунді, начебто він зараз найближче до того, щоб бути обраним, бо у нього зараз найбільше візитів, але поки що конверсії немає, тому я б краще продовжувала тестування в реклами більшої кількості лістингів. Єдине, що якщо є можливість довгостроково збільшувати бюджет, збільшуйте. Проте пам'ятайте, його є сенс збільшувати лише тоді, якщо ви готові його витримати, ну хоча б кілька місяців, навіть якщо він продажі одразу приносити не буде. Чим більше бюджету, тим більше ми маємо оце розуміння того, що спрацює, тим більше ми хоча б якийсь результат побачимо. А поки що все доволі отак поступово, потроху-потроху. Трошечки прискорити весь цей процес ви можете регулярним додаванням нових лістингів в магазин, але ж також ми пам'ятаємо, що якщо лістинг в рекламі не стоїть, то шансів у нього бути побаченим дуже-дуже небагато. В принципі, на цьому в мене все. Якщо є якісь питання, ну, по першу чергу, Петро, будь ласка, одна доба зворотнього зв'язку у вас є. Будь-які питання ви мені надсилаєте в приватні повідомлення в Телеграмі, ми з вами обговоримо. Я сподіваюся, цей випуск був корисний і глядачам також. Будь ласка, пишіть в коментарях, якщо було щось незрозуміло, якщо є побажання щодо зйомки тут якихось корисних відео на різні теми. Як ви бачите, на своєму YouTube-каналі я знімаю не лише розбори, а й просто короткі корисні випуски з відповідями на ваші питання. Я вам завжди дуже вдячна за ці питання, бо вони допомагають мені робити тут максимально актуальний, корисний, цікавий контент. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на мій Patreon, приходьте на навчання по Shopify, також на Patreon є. Приходьте до мене на розбори, приходьте на групове кураторство, буду дуже рада всім допомогти. Бажаю вам крутих успіхів на Etsy, постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!